Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас незвичайна тема уроку. Як ви, мабуть, вже помітили, я приготувала сьогодні пластилін. А це значить, що сьогодні ми будемо з вами ліпити, ми будемо з вами щось робити нашими пальчиками, розвивати нашу моторику та створювати об'ємних персонажей. А сьогодні ми будемо з вами, знаєте, кого ліпити? Котика. Я вирішила сьогодні з вами зліпити котика. Пропоную вам обрати кольори, які вам подобаються для вашого котика. Якого він буде у вас кольору? Може, в когось буде сіренький, в когось руденький. А я буду сьогодні ліпити ось такого рожевого котика, мабуть, з фіолетовим животиком. Знадобиться мені біленький для оченят, чорненький також для оченят. І, мабуть, все. Небагато кольорів сьогодні будемо використовувати. Ось такі. Дивіться. Ви вже, мабуть, дуже хочете почати, так? Передусім нагадаю, що ви були підписані на канал, обов'язково натискайте мені лайки та коментуйте, для мене це дуже важливо. І перевірте, що ви були підписані. Надсилайте мені ваші малюнки та ось ці об'єкти, які ми з вами сьогодні зліпимо, їх фотографії я буду розміщувати в себе в сторі, щоб інші дітки також бачили і доєднувалися до наших з вами уроків. А ми починаємо. Отже, рожевенький котик. Спочатку нам треба відрізати або відламати невеличкий ось такий шматочок пластиліну. Якщо вам це важко, попросіть матусю чи татуся. Пластилін треба розминати, щоб він був такий м'якенький для роботи. Ось цього кусочка, який ми з вами відрізали, треба сформувати кульку. Як сформувати кульку? Ви можете її ось так от пальчиками робити. Можете її ось так покласти і катати по своїй дошці. Можете покласти на долоньку і зверху, і ось так робити. Бачите, між двома долоньками. І у вас отримається ось така кулька. Це заготовка для голови нашого котика. Тепер одразу візьмемо ще два невеличких шматочка, ось таких.
І зробимо з них вушка. Це вони будуть маленькі трикутнички. Ось так, бачите? Ви берете і формуєте з нього трикутник. Трошки його приплюснули так. І потім, оп, отак пальчиками. І отримуєте ось такі трикутники. Можемо одразу їх приєднати сюди. Це будуть вушка нашого кота. Бачите? Вже є голова з вушками. Далі ми потім у самому кінці будемо робити йому оченята. Спочатку ми зліпимо все тіло. Далі я хочу взяти ось цей фіолетовий і з нього зробити йому животик. Трохи більший можемо взяти шматочок, ніж ми брали для голови. Розминаємо його пальчиками. Має стати такий тепленький, тоді він буде м'якенький для роботи. Якщо ви працюєте з матусею, попросіть її допомагати вам розминати пластилін, а ви вже будете ліпити та складати котика докупи. Можете використовувати ось так само цю техніку або ось цю, для того, щоб сформувати животика. Животик – це не куля. Животик має бути трохи видовжений, трошечки схожий на форму яйця, більш таку видовжену форму. Ось так. І пальчиками доробляєте. Десь такий може бути животик. У животика має бути що? Світла така частинка на животику. Ми беремо невеличкий шматочок, ось такий. Так само його приминаємо, отримуємо ось таку штучку. Тепер нам треба її ось так приплюснути пальчиком. Приплюснули і зверху на наш животик її приклеїти.
Ось так. Це животик нашого котика. Бачите, вже у нас вже є дві частинки – животик та голова. Чого нам не вистачає? Нам не вистачає лапок. Давайте зробимо йому лапки. У котика 4 лапки. Нам треба відірвати 4 однакових шматочка пластиліну, ну, приблизно однакових, для лапок. Потім ви можете його взяти і ось так пальчиками прокатати і зробити ось такі ковбаски. Нам треба, це наші заготовки для ніжок. Таких має вийти у вас 4 штучки. В кого є спеціальна така пластмасова дощечка, то це взагалі добре. В мене нема, я використовую звичайний листочок такий картону, але може скоро в мене <laughs> з'явиться також пластмасова така дощечка, бо на ній буде працювати значно удобніше. Ось наші ніжки майже готові, ось такі. Вони не мають бути занадто довгими. Нам треба зараз буде їх підрівняти. Ми візьмемо ось так десь і відріжемо зайве. Це нам не треба. Ось у нас 4 ніжки. Тепер, що нам треба зробити? У нас одна верхня частина буде кріпитися до тіла, а нижня це будуть лапки, тому нам треба взяти і ось так на кожній приплюснути внизу. Ось, ми приплюснули і трошечки тут проробити, щоб вони були кругленькими, як лапки в кота. Ви бачили, вони кругленькі. Так, ніжки в нас є 4. Хвостик потрібен. Візьмемо ще шматочок і так само прокатаємо його, зробимо ковбаску.
Довгий хвіст котика. Так? Він ще ж має бути такий в нього загнутий, так? Такий хвостик в нього. І повернемося до чого? Нам треба повернутися до мордочки нашого кота. Візьмемо невеличкі два шматочка білого, ось такі невеличкі, для того, щоб зробити йому очі. Ось так можемо його покатати. Так, один, другий. Очі. І ще по меншому-меншому ось такому шматочку нам треба взяти чорненького для того, щоб зробити ці цяточки по центру очей. Дивіться, ми зараз приклеїмо очі. Оп, оп. І ось тут по центру ока ось такі точечки. Так. Тепер нам треба що зробити? Треба зробити йому брови, носик і щічки. І що це таке? Нам треба зробити три невеличкі кульки спочатку. Одна, друга і ще малесенька така сама. І треба їх об'єднати в одне ціле, дивіться. Це щічки, і між щічками буде носик. І приклеїмо його сюди. Ось так. Тепер нам треба додати брови. Брови – це звичайні дві малесенькі ковбаски. Ось такі. Одна і друга. Ми їх трошечки вигинаємо і приклеїмо ось тут над очима. Одна і інша. О, мордочка майже готова. Тепер будемо об'єднувати це все. Приклеюємо до голови котика його тіло. Далі котик в нас буде сидіти.
Ось так. Знизу приклеїте йому ніжки. Ми зараз тут ще йому на цих лапках зробимо пальчики з вами. Ось ми приклеїли. Тепер він буде на одну лапку тут опиратися, сидіти ось так. А цією буде комусь махати, вітатися. Ось так. І додамо сюди, а вже ж хвостика. Хвостик має бути, як без хвостика котику. Ось так. І, як я казала, ми сюди додамо пальчики. Нам треба зробити по три невеличких кульки на кожну лапку. Беремо фіолетовий, відриваємо один, другий, то завеличка. Розділимо на дві частини. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бо на цій ми не будемо бачити лапки. І тепер, дивіться, ми приклеїмо йому тут одну, другу, третю. Одну, другу, третю. І тут так само одну, другу і третю. Ось такі лапулі в нього вийшли. Дивіться, який у нас з вами кумедний котик. Там ще можемо йому зараз переклею трошки сюди, що в нього ще там буде ротик. Ось так ми можемо взяти стек і зробити йому, бачите, там таке поглиблення, то буде в нього ротик. І все, наш котик, який сидить і махає вам лапкою. Ось такий кумедний вийшов. Сподіваюся, що вам сподобалось таке ліплення. Буду чекати на вас на нових уроках. Па-па!